Народ може ставати багатим, народ може заробляти. Але ніхто нормально не пояснює людям цінності цих ваучерів. Суспільство, яке десятиліттями жило під радянською окупацією, поняття не має, що таке нормальна ринкова економіка. У природі ще не було Гугла чи чату G P T, щоб швидко розібратися у темі. Відповідно, багато людей не розуміли різниці між тим, як бути найманим працівником і як бути власником. Населення часто продавало ці папери занадто дешево. Люди масово позбувалися цих сертифікатів як від чогось непотрібного. Декілька ваучерів можна було обміняти на пакет з продуктами, і це вже вважалося ого-го, яка удача. А бувало, що сертифікати міняли на пляшку горілки. Тому процес перетворюється на хаотичний і корупційний розподіл активів між політичною та бізнесовою елітою. Ті, хто розумів, що відбувається, і підглядав за тим, що відбувалося в Росії, а там взагалі був жах з приватизацією, навпаки концентрували власність у своїх руках. Так з'являються перші олігархи.